Відео для тих, хто засмучений ударами по їх містам і прагне помсти, але пропустив або не помітив роботу українських сил оборони. Ось підсумки ударів по нафті у глибині Росії, світлі області на мапі, регіони з великим дефіцитом бензину. Червоні трикутники НПЗ, які ми спалили. Криза почалася на Далекому Сході, де всього два заводи. Там черги, талони, обмеження. У Криму великих НПЗ немає взагалі. І бензину тепер теж. Вже 57 регіонів відчули перебої з паливом. Ціни зросли, а влада Росії вимушена брехати про стан своєї економіки, малюючи красивіші цифри. А ось у Москві дефіциту нема. На Москву працюють цілих 5 НПЗ. Москва – це виняток, як завжди у Росії. Між тим, світова ціна на нафту падає. На торгах у п'ятницю вартість була 58 доларів і 20 центів. На це впливають різні фактори: завершення війни на Близькому Сході, торгівельна війна між Штатами та Китаєм сповільнює світову економіку та зменшує ціни на нафту, ОПЕК збільшує видобуток. Підсумок. Саме такі удари по логістиці ворога працюють, створюючи тиск всередині країни-агресора. Якщо позбавити росіян світла, думаю, на це російській владі буде абсолютно плювати, як вони завжди плювали на проблеми своїх людей. А от кошти від нафти, які Путін витрачає на війну, це вже інша справа.